Вбивство дитини на Косівщині. 18 червня ввечері до поліції звернувся 40-річний мешканець селища Кути. Чоловік повідомив, що по обіді його 9-річна донька пішла до сестри, але там так і не з'явилась. Мобільний телефон дівчинки знаходився поза зоною досяжності.
В ході проведення заходів встановлено, що вийшла вона разом з одним з жителем Косівського району, який був в гостях у його батька.
Близько 10-ї години вечора поліцейські виявили тіло дитини з ознаками насильницької смерті в хащах на території селища. Неподалік знайшли і одяг дівчинки. В ході досудового розслідування встановлено, що до злочину причетний 34-річний родич.
При проведенні перевірці розкриття даного злочину встановлено, що підозрюваний вийшов з нею з будинку, йшов з велосипедом, попросив її, щоб вони пройшли навпростець, а не по дорозі. Далі він її роздів, заставив роздітися, задушив. Зараз призначено ряд експертиз його показів, ніби він дає покази, що зґвалтував її неприроднім способом. В ході проведення експертиз буде встановлено, був факт зґвалтування чи ні.
Чоловіка затримано. У скоєному він зізнався.
Випивши другу бутилку пива, побачивши, що племінниця іде, я сказав братові, що я їду. І ідучи з нею по дорозі, <clears throat> я їй запропонував, що йдемо не по дорозі, а йдемо попри річку. Я її повалив на землю і почав душити. Потім я їй сказав, щоб вона роздягалася. Коли вона роздягнувшись, я її задушив та відтягнув в сторону. Зрозумівши, що накоїв, я втік.
Підозрюваний раніше судимий за зґвалтування та крадіжки.
В минулому році він скоїв крадіжку, провадження направлено до суду, де отримав вирок умовне позбавлення волі. На даний час в Косівському відділі поліції зареєстровано ще одне кримінальне провадження, стаття 125 Кримінального кодексу України, легкі тілесні ушкодження. Факт мав місце 10 днів назад, кримінальне провадження порушено, проводиться експертиза по тяжкості тілесних ушкоджень, там легкі тілесні ушкодження, буде провадження також направлено до суду.
За скоєне чоловіку загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.